Тихо, як дихання землі. Мати шепоче, світ пробудився. Світло в долонях, як крапля роси, тиха ріка несе сни. Перший подих, мов пісня з піску, зорі торкають щоку. Спи, новий світе, спи, під серцем мрії, під крилом весни. Хай янгол вітру ніжно співає, і небо тебе колисає. Нитка життя, золотий туман, пальці ткуть вічний стан. Коло вогню танцює земля, старі духи шепочуть ім'я. У кожній іскрі початок душі, у кожній тіні твій світ новий. Спи, новий світе, спи, мати тримає час у росі, поки серце її не стихає, народжується зоря ясна. Небо спить і земля дихає.
Вітер дихає в полі, ти є, і цього досить. Не зови мене, бо я вже тут, подиху трави у тиші між нами. Без, без рук, без імен, тільки дихання землі. Ми тіні, світло, і вода, і пил, без нас, без форм, та вічно живі. Любов без меж, що дихає в мені. Ти як вітер, що гладить моє лице, і я як пісок, що тане в тобі, без волі, без страху, без меж, тільки ми. Старі дерева шепочуть нас, мов заклинання давніх часів. Ми Коло, ми світло, ми тиша, ми тіні світло, ми вода і пил, без нас, без форм, та вічно живі. А любов без меж, що дихає в мені. Вітер дихає, ти є, і цього досить. Шепіт трав крізь віки, клич землі у серці спить. Коло світла, коло тіней, в часі сплетені корені. Слухай, дихає земля, пульс віків мені в тобі. О, ми подих віків, о, вогонь у крові, о, співає земля, кожна нота душа жива. Пил зірок на моїй шкірі, сонце сходить у очах, старі пісні в димі диму, пам'ять пращурів звучить в мені. О, ми подих віків, о, вогонь у крові, о, співає земля, кожен звук це час, що йде.
Коло замкни, вогонь неси, тане ніч у долонях роси, сила роду в кожній пісні, мова душ без слів, без тіней. Дихання віків у крові, у снах, у мені.
Дихає ніч, вірки пливуть по венах. Відчуваю, ти десь там, за часом і тінями. Вітер несе твоє ім'я крізь віки, шепіт древніх пісень, це ми між світами, між снами, а ми з'єднані невидимими нитями. О, душа, вертай світлом нас єднай. Через простір, через час серце знає шлях до нас. Тане звуки, вогонь танцює, тіло пам'ятає древній ритм, пульс землі, то наше серце, магія в кожній клітині.
Нитки світла у долонях, зорі шепочуть наші імена. Немає меж, немає відстаней, є лише ми. Кола душа, вертай світлом нас єднай. Ти я одна хвиля між світами, через час любов веде нас назад. Кола душ єднай, світлом нас єднай.
Тиша, мов ріка, тече крізь мене, земле прийми, небо веди. Я повертаюсь до світла, де корінь мій, де сіль моя. Сонце торкає повіки, спогад з дитинства трава.
Дихає душа у глибині тиші, слухає земля, коли світ не дихає.
Вітер плете мені коси, шепче про давні часи. Я не піщинка у всесвіті, я голос самої весни. Вогонь у серці ще спить, та варто йому лиш подих зловить, і світ оживе.
Дихає душа в кожній краплі роси, пам'ята земля, наші перші сльози. О, я є, я є. Тиша знов домівка моя, тиша, і я.